Оноківська територіальна громада на Ужгородщині з перших днів війни облаштовує і надає житло переселенцям. Через громаду проходили тисячі людей. Тут їх зустрічали, відвозили до кордону, годували і забезпечували всім необхідним. Деякі громадяни знайшли тут другий дім і залишаються дотепер.
Спочатку ми жили, три родини було, було в одній кімнаті, як ми приїхали. Ось потім вже хтось за кордон поїхав. Кімната, ну, от зараз ми живемо от як самі, от, своя родина в кімнаті, машинка є, помитися де є, п'ять туалетів, душова кабіна, ну, все, ліжка є, все, ми прибираємо, слідкуємо за чистотою. Ось. Ну, зараз самі собі готуємо, все, ну, подобається все.
Мене тут добре пригостили, надали дах, от, і звичайні гарні обставини, як можна подивитися, тут все прибрано, зручно і приємно для життя.
Проживають наразі в Оноківському опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Тут близько тридцяти внутрішньо переміщених осіб, які почувають себе як вдома.
От наша громада приєдналась до цього, деякі заклади, зокрема це садочки в селі Оріховиці, в селі Невицьке, приймають внутрішньо переміщених осіб. Ми їм постаралися максимально облаштувати ці приміщення, адаптувати ці приміщення для проживання їх у цей нелегкий час.
Наразі сільська рада співпрацює з волонтерами та благодійними організаціями. Внутрішньо переміщених осіб забезпечують продуктами харчування, засобами гігієни та речами.
У меня здесь кума, которая живет год. И как бы вот она говорит, э, я приехала к ним в гости, а до этого я оплачивала жилье себе в Виннице с дочерью. Ну и сходила, попросилась, нас взяли с дочкой сюда. Все условия жизненно необходимые есть. То есть э, холо- ну, по бытовой технике все есть. От душа все есть, все в, все в достатке.
У приміщенні закладу освіти переселенці проживають уже більше року. Проте варто зауважити, що тим часом дошкільнята, які навчалися тут, змушені відвідувати інший садочок.
Переселенці є, які тут проживають, є, які виїжджають, є, які знову заїжджають. І ми повинні вести відповідно належний облік, відповідно психологічну, так скажемо, підтримку надавати цим людям через соціальні служби. Ну, одним словом, піклуватись ними. Тому це, можемо сказати, ще одні наші діти. Однак, я думаю, що те, що ми це робимо, це дуже добре, але треба і на загальнодержавному рівні вживати заходи з приводу Будування їм житла, з приводу облаштування їм, можливо, якогось тимчасового спеціально призначеного житла, тому що ми, ну так як війна, ми мусили в цей процес включитися, але це наші садочки, де ми дуже хотіли, щоб все-таки навчались наші діти.
У Оноківській територіальній громаді розробляють план із реконструкції приміщення садочка. Водночас тут готують проект із будівництва житла для внутрішньо переміщених осіб. Переселенці сподіваються, незабаром переїдуть до іншого прихистку, а дошкільнята повернуться до свого улюбленого освітнього закладу.